Вітаю вас! Тут Гетманцев давав інтерв'ю і його спитали про економічне бронювання. Ну, від мобілізації, як ви розумієте. Ну, перш за все, він сказав, що так, воно буде. Єдине, не мог сказати, коли ж цей законопроект розглянуть, винесуть на голосування. І сказав те... Дивіться, от я приведу його цитату, а потім розповім те, що він не міг права сказати. Ну, розумієте, от я можу сказати, а він не може. Він такий депутат, посадова особа, і він про це говорити не має права. А я можу, я людина незалежна. Але я знаю, що він хотів сказати цими словами. Я зараз зачитаю цитату, добре? А потім, ну, якби поясню, що він, ну, не доказав. Дивіться, це його цитата. Наш підхід під час війни розмежовує людей, а є таке питання, як це рішення приймають військові, що є дуже важливим в контексті неможливості проведення демобілізації, надзвичайно чутливе питання. Ну, це він мав на увазі про економічне бронювання. Говорить, це дуже складне соціально-політичне рішення, тому воно затягується, дається тяжко. Тепер перевожу на нормальну мову. Дивіться, на жаль, є велика частина наших генералів, умовно, давай військових, які, да, ви праві, вони виступають проти і, ну, як завжди, пузо в орденах, ура, ура, завтра переможемо. В дійсності це мерзотники, самі справжні мерзотники. Вони, як ви розумієте, хоча і вдіти в військовій формі, але займаються чим завгодно, але не війною. І вони виступають проти. Чому? Вони добре розуміють, що якщо запустити економічне бронювання, ну, по-перше, дійсно зросте суттєве надходження до державного бюджету. Я не жартую. Навіть самі скромні рахунки показують, що додатково державний бюджет може отримати 300 мільярдів, це саме мінімум, а деякі нарахували трильйон. Ні, я не заперечую, скажете, ну, <laughs> знаєте, люди ж, але 300 точно, мільярдів. Але, як результат, тоді дійсно всі зрозуміють, що таку велику кількість мобілізації не треба. Ну, дійсно, у нас на сьогоднішній момент із мільйона мобілізованих в зоні, ну, задіяних для бойових дій, навіть не в зоні бойових дій, а задіяних 20%, навіть менше 20%. Розумієте? А більша частина – це обслуговуючий персонал, тили, тили, тили. І звичайно, що якщо це запустити, тили здуються, і оці наші генерали пузо в орденах втратять гроші. На сьогоднішній момент вони грають в дурочку. Говорять, ой, нам треба ой, людей! І на людей списують. Звичайно, що якщо запустити економічне бронювання, людей буде менше, армія буде більш професійна, більш дійсно боєздатна, але генерали без копійки залишаться. І вони проти, вони зараз розганяють срач, треба, щоб всі воювали, всі хочуть воювати, всі хочуть воювати, всі хочуть... Ну, я їх розумію, що вони на цьому заробляють. Тому що ви ж розумієте, скільки ці хлопці заробляють на пустишках. Коли арава людей, вони не воюють і ніколи воювати не будуть, ніколи. Однозначно, вони в тилу по життю. Але на їх списують гроші, на їх, ну, по-перше, на утримання, на освітлення, на харчування. Розкрадають і говорять, ні, ні, ми проти бронювання. Ну, вони просто розуміють, що бронювання радикально переміняє всю систему і дійсно зробить професійну, сильну, могучу армію. Але ж вони це не хочуть. Вони хочуть срач, вони хочуть красти. Розумієте, така ситуація, війна війною, а крадіжки. І це протистояння є. Да, вони наймають різних спікерів, наймають там клоунаду, розганяють зраду, розповідають, що ви що, так всі хочуть воювати, а ви людей надію <laughs> забираєте. Ну, я думаю, з часом таки переламають. Просто, ну, розумієте, така ситуація, я вам багато разів вам говорив і ще раз повторюю. Коли війна почалась, боже, скільки було дурні, фантазій! За 2-3 неділі. Я говорю, ви що, дурні? Де ви бачили війну 2-3 неділі? А от там в Ізраїлі, ви що? Не соображаєте? Ворог різний. Ізраїль, і ти ж, ви що? Да, не заперечу, в Ізраїлі дійсно були моменти, коли шестидневна війна, вороги різні. Там у них нема ворога такого, як у нас. А в нас яка ж тут війна на роки. І дійсно, на сьогоднішній момент це бронювання дуже необхідно. Тому що я розумію, що ви скажете, я жартую і так далі, але війна затягнеться. Да, я можу сказати, що війна буде до листопада 2063 року, щоб вас так залякати. Чому до листопада 63-го? Ну, візьміть листопад 13, добавте 50. <laughs> Зрозуміли, да? Ні, ну просто. А якщо говорити, ну так серйозно, ну ніхто не знає, коли вона закінчиться, але вона буде дуже тривала, дуже. Тому економічне бронювання потрібно. Да, там є декілька варіантів. Ну, перший варіант, що платиться якби військовий збір, і людина забронювала. Раз. Другий варіант, платиться спеціальний податок.
Третій варіант. Нічого не платиться, просто в людини велика зарплата і з зарплати платиться по білому зарплаті. Тобто в будь-якому випадку платиться. І як результат, за рахунок цих грошей фінансується професійна армія, де платять багато професійним військовим, але генералам там нема нічого. Розумієте, зараз на сьогоднішній момент генерали крадуть аж пре, аж пре. Ви ж уявляєте, скільки грошей розкрадають на мільйоні мобілізації. А якщо буде 200 тисяч? Ха! А красти як отож бо. Я ж говорю, що тут ситуація така. Да, на сьогоднішній момент, ну, я багато разів говорив, ну просто я говорю правду. Війна все спише. Да, під час війни завжди крадуть, завжди. В будь-які часи, в будь-яких арміях. І не треба ці казочки. Ми зараз поміняємо генерала, другий буде красти. Воно нічого не міняється. І тут таке існує. Просто дійсно, ну, як би сказати, по ходу от, ну, вдосконалюється. Я розумію, що дійсно до економічного бронювання дійдуть. Да, тяжко, да, є такий супротив. От якраз Гетманцев, ну він не міг сказати, що на нього давлять, що тут ти починаєш, що ти там це сам. Він не міг. Він розуміє, що ці хлопці просто тупо крадуть гроші на армії і тупо не хочуть бронювання, тому що він розуміє, тоді дійсно всі побачать, що не треба така мобілізація. Менше. Мало то, не треба ці генерали. Як не треба? А от не треба. Не треба ви, хлопці, а? О, оце вже трагедія. <laughs> І тому така ситуація. Ні, не хвилюйтесь, буде, буде. Не так швидко буде. Просто я говорю, що так як війна тривалий час, ну дивіться, за 10 років або за 20 буде все. І економічне бронювання, і професійна армія, і зброя, все буде. Просто воно, от згадайте, що було в 22-му, потім в 23-му, зараз 24-му, 25-му ще щось появиться. Воно кожен рік буде мінятись. І просто з часом, да, дійсно, ну якби воно все вляжеться, підлаштується, і тоді можна воювати 10, 20, 30 років. Так воно і буде. Ну просто, ну на жаль, швидко воно закінчиться. Я розумію, мені дуже хотілося б. Але є реальність, а є фантазія. На сьогоднішній момент склалася така ситуація, що ну ніяк вона швидко закінчитись не може. Просто, що називається, так поламали, так посперечались, так поскандалили, що зараз, як би вони намагались посадити за стіл перемовин українських, російських пацанів, ні-ні-ні, не Зеленського, Путіна, вони нічого не вирішують. Пацанів, бізнесменів, які майно переділили не зовсім чесно. І щоб вони домовились, як же будемо, нереально. Тому що наші пацани віджали в російських, російські у наших, і тепер повний срач. Всі говорять, ви вкрали у нас більше, ці більше.
Мало коли війна почалася ще більше, ці віджали, ці віджали. Все! І зараз уже, що називається, на ножах. На ножах. І ніяк. І скільки там не говорять, ой, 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 хлопці, та ці політики дурня вони вам говорять. Поки пацани не скажуть все, будемо ділити. Але на сьогоднішній момент це нереально. Ну це те ж саме, що ви палали сусідам, сильно палали, сильно! І поки не пройде час, ви не миритесь. Причому цей час може затягнути. Зараз те ж саме. А цей час буде війна. Що ж ви хотіли? Так що дійсно бронювання потрібно і однозначно без цього ніяк. І воно буде. Не хвилюйтесь. Так що ми тут з Гетьманцевим пролобіюємо вам його. Але просто не так швидко, як хотілося. Ну, чесно говоря, хотілося б швидше, але ви навіть не уявляєте, що ці засранці-генерали роблять. <laughs> Коли я знаю, скажу, боже, да! <laughs> Мерзотник, ой, мерзотник. Ну, що ви робите? Ну, хлопці заробляють. Хлопці заробляють. Мерзотники, але заробляють. Да, закінчиться війна, будуть олігархами. <laughs> І будуть розповідати, як вони воювали в штабах. <laughs> Дімаріст. Все, дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.